Вінниччина не лише готова до опалювального сезону, але й готує антикризові заходи. Так, в області будуть розгортатись пункти обігріву та надаватимуть допомогу населенню на місцях. Також будуть проведені заходи для забезпечення укриття об'єктів критичної інфраструктури та можливості для відновлення таких об'єктів у сфері тепловодопостачання та енергетики. Також на сьогодні кожна тергромада Вінниччини розробила антикризові плани реагування на випадок припинення газопостачання з урахуванням змодельованої ситуації відсутності енергоносіїв. Окрім цього, визначено стаціонарні пункти обігріву, а також можливості для розгортання мобільних пунктів спільно з підрозділами ДСНС. Маємо змогу дізнатись про старт опалювального сезону та антикризові заходи у Жмеринській громаді. У нас на зв'язку Вадим Кожуховський, виконуючий обов'язки міського голови Жмеринської ТГ. Мої вітання вам.
Вітаю.
І головне питання, чи розпочався опалювальний сезон у вашій громаді? Пане Вадиме, до скількох домоволодінь вже подано теплоносій? Розкажіть про це, будь ласка.
Доброго дня. В Жмеринській громаді, як і в багатьох вже громадах Вінниччини, розпочато опалювальний сезон для закладів освіти, охорони здоров'я, інших бюджетних установ та організацій. Розпочався він 19 жовтня 2022 року. Також, згідно розпорядження для населення, опалювальний сезон розпочався 26 жовтня. Слід зазначити, що в Жмеринській громаді індивідуальне опалення, і мешканці самі можуть оптимально вибирати температуру собі для кожної домівки окремо. На сьогодні кількість споживачів природнього газу в громаді в нас складає близько 16 тисяч фізичних осіб, а також 3,4 тисячі – це юридичні особи. Так що можна сказати, що успішно розпочали опалювальний сезон в нашій громаді.
Розкажіть про це, як громада готувалась до опалювального сезону, зокрема, і антикризові плани, які маєте, як вдалося громаді налагодити цю систему, аби створити стаціонарні пункти обігріву?
Ну, як ви знаєте, підготовка до опалювального сезону починається відразу після закінчення попереднього сезону. Це зазвичай весняно-літній період.
Це той період, за який потрібно замінити газове обладнання, яке знаходиться в аварійному стані. Це і перевірка димовентиляційних шахт і так далі, і так далі. Для одиноких людей, які проживають самі або інваліди, ну, є в нас певні категорії людей, яких Жмеринська міська рада забезпечує дровами, які живуть в приватному секторі. На рахунок антикризового плану ми розробили його.
Ні, ми вас чуємо. Антикризовий план, чи будуть пункти обігріву? Адже це важливо, щоб мешканці, якщо будуть вимкнені газопостачання, електрика, мали можливість кудись прийти і погрітися. От про це скажіть, будь ласка.
Антикризовий план розроблений в Жмеринській громаді, він затверджений рішенням сесії, де визначено чітко пункти обігріву. Якщо цих пунктів обігріву на сьогодні це два пункти обігріву визначених. Якщо їх не буде достатньо, то є вже визначення, де люди зможуть прийти, погрітися, де буде світло і тепло.
Так, сподіваємося, що зима буде теплою і що зима буде із електрикою, газопостачанням і не доведеться користатися цими пунктами обігріву. Дякуємо, що знайшли час і поспілкуватися. На все добре.
Дякую. На все
В нас на зв'язку був Вадим Кожуховський, виконуючий обов'язки міського голови Жмеринської ТГ.